двадцять відсотків подружніх пар в Україні вважаються безплідними, тобто кожне п'яте подружжя має проблеми з народженням дітей, говорять невтішні дані статистики. Все починається з родини, однак не завжди батьки у змозі відповісти на запитання підлітків, особливо на ті, які стосуються інтимної тематики. І тим паче не завжди школяр звернеться з тим, що його турбує, до своїх батьків. Тож важливо, щоб на свої питання підлітки мали можливість почути правильні кваліфіковані відповіді.
Для того, щоб у нас було майбутнє, здорове майбутнє, кожен з нас повинен розуміти, що треба в це вкласти а, свої знання, уміння і бажання, а, і любов до підлітків для того, щоб виховати в них е, українців таких, які будуть для своєї держави не тільки міцністю, а й тими, хто зможе продовжитись у своїх дітях і, і, і наше населення українське збагатити розумними, класними дітками.
Тобі здорове майбутнє Одеси. Це міська програма, яка покликана розповісти про збереження репродуктивного здоров'я учням дев'ятих-одинадцятих класів. Нерідко під час таких зустрічей або після них діти ставлять ті питання, які їх турбують.
Можна було спостерігати, як горіли їхні очі, з, я- з, які, з якою цікавленістю вони ставили питання. І дійсно на сьогоднішній день ми бачимо, що вони отримали відповіді на свої питання, адже це ті питання, на які не кожен, не кожен батько, не кожен вчитель, да, може професійно відповісти. Тому це дуже важливо, адже це питання здорової нації.
З дітьми важливо говорити не медичними термінами, а їхньою мовою, зрозуміло і доступно, акцентують лікарі, які проводять зустрічі з підлітками і готові відповісти на їхні запитання.
В спілкуванні з хлопцями я для собі, для себе зрозумів, що такі нема такого відвертого та інформаційного спілкування в їх сім'ях між, між, між батьками. По-перше, між мамою та сином це, це норма, між батьками. Батьки трошки відсторонені від е, е, виховання своїх хлопців. Е, то їх біда, на мою думку. Чому? Бо їх ніхто до цього не готовив, не вчив.
Наши подростки взрослеют, растут, формируются в условиях суперхронического стресса. Два года ковида, а там действительно, что страдало в основном? Головной мозг, легкие, яичники. Третий год войны, когда наши девочки точно так же растут в условиях суперстресса.
Мы рассказываем, что надо спать столько, а в это время звучит тревога.
Люди продовжуються у своїх дітях. Відповідальне ставлення до репродуктивного здоров'я починається з підліткового віку. У чотирнадцять-п'ятнадцять років, а то й раніше, учні починають цікавитися темою фізичного кохання. Важливо, аби інформацію вони отримали не з інтернету, а від дорослих. Часто самі батьки не знають, як говорити на такі делікатні теми з дітьми. Тож їм на допомогу готові прийти медики і вчителі.